Фатальна прогулянка, дивна Д Т П та робота вибухотехніків. В ефірі Дніпро Оперативний. Це дайджест подій. Перекинута автівка. двадцять п'ятого лютого на вулиці Космонавтів Самарського району перекинулася Таврія. Рятувальникам повідомили про водія, якого затисло у машині, але на місці вони побачили, що у легковику нікого немає. Очевидці аварії повідомили, що водій був п'яним та втік з пасажирами після того, як машина перекинулася. Правоохоронці розшукали винуватця Д Т П та затримали. Вогнеборці здійснили відключення елементів живлення автівки та змили розлиті паливно-мастильні матеріали з проїжджої частини. Комунальний патруль. У будинку номер два по вулиці Балакліївській комунальники повністю замінили покрівлю. Такий масштабний ремонт тут провели вперше з тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року. За чотири дні підрядники замінили приблизно тисяча сімсот квадратних метрів покрівлі, а також водостічну систему. Без права на помилку. Вибухотехніки Дніпра та області розміновують звільнені населені пункти Херсонської області. У складі зведеного загону сапери несуть службу на деокупованих територіях. За інформацією поліції, росіяни встигли замінувати гектари українських земель. Після деокупації кожен звільнений населений пункт обстежується вибухотехніками, аби зробити українську землю безпечною. Смерть під завалами. Рятувальники Дніпра дістали з-під завалів мертвого чоловіка. Надзвичайна подія трапилась двадцять шостого лютого у селі Воронівка Любимівської сільської територіальної громади. Співробітники служби порятунку встановили, що внаслідок аварійного руйнування будинку під завалами опинився сорокадев'ятирічний чоловік, який отримав тілесні ушкодження, несумісні з життям. Шість ДСНСників за допомогою бензопил демонтували частину конструкції будинку, провели розбір завалів та деблокували тіло. Всі обставини події з'ясовують поліцейські. Це всі події на сьогодні. Бажаємо вам тихої ночі. Слідкуйте за новинами Дніпра Оперативного в соцмережах та на сайті. Бережіть себе та своїх близьких.